Taras Zahorodniy, політичний експерт, долучається до нього. Оскільки ми говоримо в вихідний день, то підбиваємо підсумки того, що було на тижні. І от дуже багато ми в наших ефірах цими днями говорили про скандали довкола депутатів, довкола Тищенка, зокрема його оточення і того, що відбувалося в Дніпрі. Які висновки ви бачите з цієї ситуації? Чи, на вашу думку, понесе Тищенко на кінець ту політичну відповідальність?
Ну, дивіться, політична система нашої держави побудована таким чином, що з депутатами-мажоритарниками фактично нічого зробити неможливо. Якщо тільки вони самі не підпишуть заяву і не складуть повноваження, як це було в наших, ну, вже в цьому парламенті, там багато депутатів склали мандати. Ну, теоретично його з фракції можуть виключити, але ніякої такої от політичної відповідальності, якщо говорити таким загалом, ну, він не може понести. Ну, єдине, що була реакція від пана Єрмака, який публічно сказав, що не підтримує його поведінку. Наступне, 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 що може бути, це кримінальна відповідальність, якщо буде доведено, що він вчиняв правопорушення, коли те, що ми бачили на відео, а це вже генеральний прокурор подає подання.
Коли говоримо ми про допис пана Єрмака, він там сказав, що він не тільки не схвалює, що він не розуміє і що нардеп не, не достоїн цього звання. Тобто це такий натяк на те, щоб він сам написав заяву і склав повноваження.
Ну так, тому що у нас, я ж говорю, у нас з мажоритарниками фактично нічого неможливо зробити. У нас існує механізм, існує механізм позбавлення мандату а, списочників, якщо він а, проходив по списку, але якщо списочник сам вийде з фракції, тоді а, вступає в дію законодавство, згідно з яким його можна позбавити депутатського мандату. А в минулому парламенті у нас вже були такі прецеденти, а зараз або він особисто, він особисто складе мандат, а якщо він не захоче скласти мандат, то ну фактично немає ніяких механізмів, важелів впливу на нього.
От ця історія і Миколи Тищенка, і інших токсичних таких депутатів, так, які балотувалися від «Слуги народу», вони зараз ще якось впливають на довіру до цієї політсили за сумісництвом і до Офісу президента. Чи цих скандалів вже так багато, що ну вони вже не сприймаються по відношенню до президента?
Е, ну, не факт, що сприймається. Я вам скажу чому, тому що у нас, в принципі, знову-таки склалася така політична традиція, вона склалася ще в дев'яності, коли Верховна Рада, ну, в тому числі стараннями виконавчої влади, завжди була, знаєте, така, усьому винна Верховна Рада і депутати, тому що з усіма депутатами неможливо прослідкувати, кожен може, ну, у кожен може там щось вчинити таке, але, звичайно, що це підточує саме в, саме довіру, довіру більше до слуг народу і до парламенту взагалі. А, а так, напряму, не факт, що воно буде напряму впливати і на позиції Офісу президента та президента особисто, тим більше, що пан Єрмак, як представник Офісу президента, висловив свою позицію стосовно пана Тищенка.
Про скандали політичні, корупційно-політичні, можна сказати, так, цього тижня також щодо генпрокурора були запитання. Генпрокурор не прийшов до депутатів і керівник НАБУ не прийшов до депутатів на засідання комітету. Ось, ось це все. Як ви, як ви аналізуєте, як ви бачите, наскільки це підриває довіру до цих органів?
А, ну, це ж теж не вперше трапляється. Ну, у всіх цих органів, ну, наприклад, у нас повинно бути у того самого генерального прокурора, якщо не помиляюсь, звіт перед парламентом. А у НАБУ повинен бути звіт перед парламентом, але я щось давно не чув, щоб, знаєте, не тільки от там вчора.
Ми взагалі коли-небудь якісь звіти чули зараз за останні там рік-два перед парламентом?
Ну і до цього, ну і до цього воно так особливо, знаєте, не було так сказати, що це якийсь виняток. Навряд чи. Ну, в даному випадку, враховуючи, що в країні, ну, купа подій відбувається, на жаль, немає такого фокусу і ну, це все залежить, знаєте, знову-таки від позиції парламенту. Якщо парламент хоче бути суб'єктним, він буде дотискати це питання. Якщо парламент не буде суб'єктним, він не буде дотискати це питання.
А ви бачите ознаки, що буде дотискати? Бо там зараз депутати думають, наскільки там генпрокурор перешкоджає діяльності народних депутатів.
Ну, це депутати вже перебільшують, що значить перешкоджає. Є чіткий, чіткий перелік, є чіткий перелік, е, е, чіткий перелік ознак, коли перешкоджає конкретна людина. А в даному випадку тут, скоріш за все, не перешкоджання конкретно діяльності депутатів, так, а ну, просто ігнорування своїх обов'язків, які повинні бути. І він же там, ну, умовно кажучи, не забороняє там кожному депутату, припустимо, ходити по вулицях. Це було б перешкоджання депутатської діяльності, так, якщо воно було б зафіксовано. А так, це більше е, схоже на таке ігнорування інституції, як парламенту в даному випадку. І якщо парламент не буде наполягати, а він не зробить крок назустріч, в тому числі, точніше, виконувати буде закон, то, ну, на жаль, воно, скоріше за все, так і залишиться. Тому що, ну, немає відповідальності, наприклад, немає відповідальності генерального прокурора чи, наприклад, голови НАБУ за те, що він не прийде в парламент. Ну, от просто немає, йому за це нічого не буде.
Поговорили трошечки про внутрішні ці скандали, ще міжнародні новини. От Україна починає переговори з Євросоюзом, ЄС затвердив рамки цих переговорів з Україною і Молдовою. І от, як каже і президент, і уряд наш, що там тридцять дві глави, по кожному, по кожній главі буде створено спеціальна там група, комісія, яка буде щось там працювати. І вони кажуть, що Україна буде йти якимось дуже унікальним шляхом. На вашу думку, на чому головне треба зосередитися зараз Україні, в починаючи ці перемовини?
Дивіться, в першу чергу ми повинні розуміти, що Європейський Союз – це в першу чергу гроші та економіка. І в першу чергу дивитися, наскільки наша економіка вписується в Європейський Союз. На жаль, в тому вигляді, яка вона є, у нас фактично африканський тип економіки, коли ми експортуємо просто сировину, достатньо примітивно, вона не вписується в такому форматі в Європейський Союз. Ну, наприклад, всі там бачили там протести польських фермерів. Ми повинні розуміти, що це ж стосується не тільки польських фермерів, все сільське господарство, весь сільськогосподарський сектор Європейського Союзу побудований на малих фермерських господарствах, так? І, відповідно, ніхто не буде міняти під Україну свій сільськогосподарський сектор, а від нас будуть вимагати перебудову в такій самій матриці, в першу чергу, сільськогосподарського сектору. Це перше. Друге, ми повинні ще розуміти, що е, чи є фінансові спроможності у Європейського Союзу, а в тому числі е, дотувати Україну, тому що коли там вступає країна, у неї так, ну, так звані дотації вирівнювання, чи є достатньо кількості ресурсів у Європейського Союзу, щоб перетравити просто Україну. Я поки що таких ознак не бачу, скажу чому. От, для прикладу, Польща, та, ну, більш-менш співмірна за розмірами країна, хоча Україна, ну, фактично в два рази більше за територію. Ну, наприклад, в Польщу було інвестовано, ну, приблизно тільки чистими, отак, так що можна а, порахувати, приблизно двісті мільярдів євро. Так, і досі Польща є дотованою економікою Європейського Союзу. Вони приблизно зараз по десять мільярдів євро отримують. І ми слід врахувати, що коли вступала в Польща в Європейський Союз, тоді членом Європейського Союзу ще була і Британія, яка теж була країною-донором, в тому, в тому числі допомагала, ну, фінансувати Польщу в даному випадку. Чи є у Європейського Союзу зараз такі фінансові можливості, поки що велике питання, тому що після того, як а, у Німеччини вона позбав, була позбавлена дотацій фактично з боку Російської Федерації за рахунок прямих контрактів постачання газу, які у них існувало останні так років шістдесят. Ну, там не факт, що у самої Німеччини будуть гроші, щоб це робити. А якщо десь шукати гроші, то треба шукати за рахунок тих країн, які є зараз дотованими. А дотованими там фактично є більшість країн. І, звичайно, що там буде викликати внутрішній спротив, в тому числі. Ми, ми про це теж повинні розуміти. Ми можемо виконати всі вимоги, які тільки можливо, але це не означає, що Україну приймуть в Європейський Союз, тому що, знову-таки, банальне питання грошей буде. І знову-таки ми будемо стикатися з сільським господарством, тому що в Європейському Союзі будуть порушувати питання, як от поляки говорили, ми не хочемо дотувати українських аграрних олігархів, так, тому що вони, вони фактично будуть отримувати оці гроші на дотації на європейські, на сільське господарство в тому числі. Далі ми повинні розуміти, що там виникнуть тонкощі, пов'язані з тим, що ну не всі країни Європейського Союзу раді, що Україна наближається до Є С, тому що в першу чергу постраждають економіки а, країн Східної Європи, а, Угорщина в першу чергу, Словаччина, Румунія і Польща в тому числі. Чому? Тому що Україна найбі... це Україна ж найбільша країна Європи, більше перспектив, і відповідно ми будемо конкурувати і за ринки капіталу, і за робочу силу, і за ринки збуту, та багато чого іншого. Тому там нюансів буде ще дуже-дуже багато. Ми повинні на це розраховувати і не думати, що ми такі, знаєте, якісь такі не такі, що нас не <laughs> приймають Європейський Союз.
Унікальний шлях. Угу.
Да, ми повинні розуміти, що це банально гроші. А якщо так от порахувати, просто зараз сісти на калькулятори, фактично увесь сільськогосподарський сектор України може претендувати фактично на всі аграрні дотації Європейського Союзу. Я думаю, що, <laughs> звичайно, ви розумієте, що за гроші там буде достатньо велика бійка, і навряд чи так швидко у нас це вийде зробити, але знову-таки все впирається в економіку. У нас настільки, ну, знаєте, як вам сказати, африканський тип економіки, який просто не вписується в Європейський Союз, бо все ж таки у більшості там країн є багатоукладна економіка, і там немає такого, щоб там одна країна виробляла, наприклад, як у нас там зерно, наприклад, експортується. Ну, це не потрібно Європейському Союзу.
А пам'ятаєте, от були заяви, що там почати оцю переговорний цей процес закликали до кінця червня, бо далі Будапешт перебуває, перебирає головування в Є С, і, здається, встигають всі двадцять п'ятого червня починається офіційний старт. А що це нам дає глобально? Бо ж ми все одно розуміємо, що ці перемовини роками будуть тривати і тертя, різні суперечки їх буде дуже багато?
Ну, я не думаю, що це, знаєте, якась буде перешкода, тому що, ну, Будапешт сьогодні буде, потім іде ротація, буде інша країна. Ми повинні розуміти, що загальна, загальна система, економічна система Європейського Союзу, вона, ну, трохи по-іншому побудована, ніж наша економіка, і це буде головне тертя у нас. І я не думаю, що ми повинні розраховувати на вступ Європейського Союзу менше, ніж сім-десять років, а може і більше. Тому що, ну, наприклад, з Туреччиною, коли велися перемовини, там взагалі там років двадцять взагалі йшли перемовини, врешті-решт це закінчилося на тому, що висувалися нові-нові вимоги, і одна з вимог, яка була, щоб Туреччина вийшла з Північного Кіпру, який вони окупували ще в сімдесят четвертому році. І на цьому вступ в Є С закінчився. Ердоган розвернувся в інший бік і сказав, ну нам не треба тоді вступ в Є С, ми самі будемо будувати свою економіку і вибудовувати там свій там тюркський світ, умовно кажучи. Тому е, ми повинні враховувати всі ці тонкощі, а є ще й політичний чинник, про який ми теж не повинні забувати, що поява України в Європейському Союзі змінить баланс сил в Європейському Союзі. Східна Європа стане, ну, таким одним, знаєте, таких вагомих чинників і центрів впливу в Європейському Союзі. А це означає, що Німеччина та Франція, яка, які тримали фактично контрольний пакет Європейського Союзу, вони будуть втрачати вплив в Європейському Союзі, що теж їх не дуже радує. Я б не сконцентровувався зараз не більше на саме там вступ в Європейському Союзі. Так, ми Україні зараз вигідніше в першу чергу добиватися продовження оцеї а, а, системи допуску на європейські ринки, хоча фіксована на років п'ять, для того, щоб у нас наша економіка працювала. А, виходив на інтеграцію з Європейським Союзом, в першу чергу, а, в галузі В П К, тому що це високотехнологічні галузі, і це є зацікавленістю Європейського Союзу в українському В П К, тому що українці володіють унікальним зараз досвідом, чого немає в європейському В П К і навіть в американському В П К. Тому для України на даному етапі, я вважаю, потрібно дозволити експорт, в першу чергу, українсь-, продукції українського В П К, хоча б до Європейського Союзу, а краще взагалі на світ, для того, щоб ми підтримували виробничі цикли, для того, щоб у нас постійно вироблялася зброя, щоб ми входили в технологічні ланцюжки європейських компаній, в тому числі ем, збройних, так, і для того, щоб у нас завжди була зброя для забезпечення власної армії. Тому що на експорт Україна може продавати зброю, ну, фактично за будь-якими цінами.
А якщо є у нас виробничий цикл, є постійне серійне виробництво, то, наприклад, для забезпечення української армії, ну, можна за зниженими цінами продавати, як це, до речі, така система існує в Сполучених Штатах Америки і в Є С. Якщо немає грошей, наприклад, як у нас говорять наші урядовці, для викупу, викупу грошей, ну, під, ну, підприємств В П К, ну, так дайте їм цінними паперами, наприклад, О В Д П чи іншими, чи іншими цінними паперами, які вони можуть конвертувати, наприклад, в гроші у майбутньому. І тоді всі будуть в плюсах, і ми будемо реально інтегруватися в, в Європейський Союз, хоча б через В П К, так, взаємодію, кооперацію разом з виробниками європейськими. Це, оце буде реальний крок до інтеграції В П К, не просто, точніше, до Європейського Союзу, а не просто, знаєте, ми там будемо підписувати папери, які невідомо як потім будуть працювати.
На, у нас спливає час, але ще поговоримо про війну, безпеку і про перемовини. Так, Київ не прагне прямих перемовин з Москвою, це сказав Дмитро Кулеба. Він каже, що якщо говорити про другий саміт миру, то ну, залучення Росії може відбутися за прикладом зернової угоди, коли Україна укладає угоди з Туреччиною О О Н, а відповідно Росія теж, так, і через посередників. Паралельно з цією заявою Дмитра Кулеби з'являється заява Путіна в Ханої, де він сказав, що нікуди з України він не піде, що він до кінця ядерну доктрину Москва перегляне, їхні там стратегічні сили у повній бойовій готовності. Як ви читаєте ці заяви, чому вибраний майданчик там у В'єтнамі і чому це все сказано, нові ці погрози вже після саміту миру?
Ну, в дійсності Путін намагається, відчайдушно намагається залишатися в, в світовому порядку денному. Чому? Тому що а, після того, як був скритий блеф ядерний російський і а, Україна дотиснула країни Заходу на те, щоб бити по території Російської Федерації, а, виявилося, що король та голий, так, і тому вони починають знову погрожувати, знову підвищувати ставки. Ну, Ханой, К Н Д Р – це більше гра, ну, і для того, щоб проявитися на зовнішній, на зовнішньополітичній арені, ну і така гра проти Китаю, тому що у Путіна для того, щоб показати, що він теж може вести самостійну гру в, в цьому регіоні, тим більше, наприклад, Китай, що зовсім нещодавно воював проти В'єтнаму ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. І тому в даному випадку, звичайно, така от гра, але й ми повинні розуміти, що після того, як Путін оцей істеричний блеф зробив напередодні саміту миру, все, він відрізав собі шляхи назад. Коли він висунув абсолютно а, умови, які взагалі неможливо ніяк виконати, і ніхто на це не піде ні в Україні, ні на Заході. А тому що якщо уважно послухати, що сказав Путін напередодні саміту миру, коли він сказав, що от давайте, віддавайте мені Запоріжжя, видавайте мені Херсон, давайте проведемо а, цю конференцію, це все зафіксуємо і так далі.
Знімемо санкції всі.
Да. А це фактично Чехословаччина тридцять восьмого року. Тобто він фактично, ну як Гітлер тоді ініціював, коли Британія, Франція фактично віддали йому частину території Чехословаччини, ну так Путін те саме зараз вимагає. Оскільки перша особа таке зараз вимагає, він не зможе сказати, що я щось не так сказав. Так, це вже є такі умови, які неможливо виконати. І це означає, що тільки удари по території Російської Федерації масові, які от зараз ми спостерігаємо, винищення їхньої енергетики. Оце, знаєте, вже, ми вже звикли підніматися, знаєте, зранку і дивитися, скільки вже ен пе зе, ес бе ушники добили на території Краснодарського краю. Бачимо, що вже в базу дрони долетіли в базу в Єйську, який де навчальний...
Сьогоднішні новини про Брянську область, здається.
Да, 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 да. Оце, оце тільки буде діяти, діяти на Путіна, а все інше перемовини, про які заявляє Україна, ну це, знаєте, такий дипломатичний хід. Умовно кажучи, вони говорять, що за мир, ну і ми теж за мир. Тільки у нас мир такий, а ви покажіть, що ви реальний за реальний мир. Тому це така дипломатична рамка, але ми повинні розуміти, що Путін відрізав собі всі шляхи назад, які тільки були можливі.
А от ви кажете, що це така гра проти Китаю, а ми бачимо, що е, туди в Пекін прибув Анджей Дуда. І буде там говорити теж про Україну, про війну. Е, щось з того може вийти, чи нам варто припинити взагалі от сподіватися?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що за великим рахунком, за великим рахунком, миротворчі послуги Китаю Україні не потрібні. Так? Це ж їм потрібно показувати, що вони там, знаєте, там другий полюс світу, що вони дотримуються статуту ООН і так далі. А те, що вони пропонують, це фактична фіксація анексії, фіксація анексії Росії на території України, порушення статуту ООН і так далі. Тому, ні, звичайно, що говорити треба, тому що все ж таки є економічні стосунки, але, знаєте, як в тому випадку, ну ні, так ні, ми самі, <laughs> це ж вам більше потрібно, щоб ви виглядали миротворцями, ніж, ніж нам це потрібно. Тому що за великим рахунком, ну, воно Україні отакі пропозиції не потрібні.
Ну, пропозиції, може, і не потрібні, але тиск на Москву то потрібен.
У нас є блок.
Ну як? Ну це неможливо вже. Дивіться, після того, як Путін, після того, як Путін зробив, знову таки, я повертаюся до цієї історичної заяви, він фактично підставив і, і Пекін. Чому? Тому що Пекін же вимагав зовсім іншого, так? Він же говорив не анексія там території, він же вимагав там віддайте нам Запоріжжя, Херсон. А він говорить, ну давайте там зафіксуємо на лінії там розмежування, почнемо нескінченне перемовини і так далі. Ну ми всі розуміємо, що це такий лайт-варіант підтримки анексії Росії. Але коли Путін, як фактично партнер Китаю, виступає з однозначно, однозначно неприйнятними умовами, то Китай фактично зараз е- <coughs> знаходиться теж в дуже незручній ситуації, а що далі робити? Е- тому що, ну, начебто підтримуємо Москву, не підтримуємо Москву, але все рівно йдеться про порушення статуту ООН.
Пане Тарасе, почули, підставив себе, відрізав шляхи і підставив Китай. Taras Zahorodniy, політичний експерт.